Всім самий величезний привіт, Ашан. Подивимось з вами, роздивимось взуття. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, оце, до речі, чоловічі йдуть. Розміри всі в асортименті. 39-й навіть. 43-й. Так. І ціна їх 499 гривень, це вже зі знижкою. Так, ось такі ще є утеплені. Хотів сказати цигеєчка, але ні, не цигеєчка. Вони також 499 гривень. Тут 28 мар, а тут 30 мар. Ну, в залежності, там модель. Як, щоб від ця, господи. Ну, різні моделі, ви зрозуміли. І тут пише, що вони зберігають тепло. До речі, є в чорному і є ось в такому коричневому кольорі. <clears throat> Так, є ось такі жіночі. Теж бачу, усі розміри є. 579 гривень. Були 799 гривень. Як я кажу, на роботу бігати замша. Не люблю замшу, але у мене дуже багато <laughs> знайомих, які ходять в замші. І я завжди в них питаю, як ви доглядаєте за замшею, за цим взуттям, а і починають розповідати. Треба таку щіточку, треба такий спрей, треба такий клей. І пішло-поїхало. Я кажу, о, ні-ні-ні-ні, краще я отакий візьму. Ось такі, щоб, звичайно, повитирати гліцериновою щіткою і все. До речі, оці класні. Я забув, як вони називаються. Бачите, вилетіло з голови, що з резинкою з одної сторони і з другої. Ось такі жіночі замша і ось такі жіночі, але тут вже більше йде каблук, теж з резинкою. Ось ці спеціально зняв, тому що поки стояв, знімав відео, підійшли одні люди. Ну і цей попередній чоловік, який теж тут був переді мною, теж такі самі взяв. Скажу, що да, теплі. Гарний колір підібраний. Це вже такий більш до теракотового чи що. Ну, хай буде коричневий шоколад. А їх ціна безцінна, здається. Козачок, це жіночий такий, да, як козачок називається, якщо я не помиляюсь, теж <clears throat> замша.
До речі, багато різних кросівок. І чоловічі тут, і жіночі. Самі дешевші я бачу. Може я ще й дешевше побачу. 300 гривень, ось такі. Вже зі знижкою. Салатові. Салатові. 41 розмір. Ось. Ну, зі знижкою зараз багато кросівок, тому що ніби сезон закінчився, але все одно можна прикупити щось. Пудрові, надзвичайно красиві пудрові для дівчат. Так, це повісили не туди. І білі бачу. Такі самі, як пудрові. До речі, ці салатові по 300 гривень, от залишилось три пари. Раз, два і оця третя висить. Все. Це вже інші. Розібрали по 300 гривень кросівки. Тут чоловічі 800 гривень. Щось мені нагадує футболістів. Таке як на футбол, але хлопці купують кеди зазвичай. Так, ось ці гарне поєднання. Так, ось такі жіночі з малиновими вставками, малиновими шнурівками. І ціна їх 729. Хочу сказати, що Ашан подорожчав. Минулі роки він був трішки дешевший. Знаєте, якщо б я не знімав відео, я би не знав би. А от приходжу кожного разу і дивлюсь на ціни, да, дійсно трішки піднялись ціни. Ось такі молодь купує, я знаю, і дуже бачу багато, що ходять з такими, в таких точніше. Ну, просто закінчується сезон і, бачите, все розпродають. Ось це. Тобто зараз можна скористатись нагодою і прикупити собі. Я зазвичай так теж роблю. А ось ще одна теж така цікава модель. До речі, колір дуже зараз цей популярний колір. І тут такі блискучі вставочки. Шнурівка з люрексовою ниткою. Чому тільки три зірки? Має бути 5, як готель п'ятизірковий. Хоча, якщо брати на кожній нозі, тут 3, тут 3, то у вас 6 буде. То у вас шестизірковий готель. Ну добре, хай буде.
А ось тут я знайшов ще білі. А білі я, мабуть, витягну і роздивимось краще. Ціна впала 239. Якщо щось падає у мене, значить воно потім продається швиденько. Ох, мені ту ціну впихнути, хоча й вона не була. Добре, ось так. Тепер я не дістану кросівки. Треба присідати. Так, ось так ми їх. Ну, мені все одно здається, хоч і замша оці біжеві, вони краще, мабуть, виглядають. Хоча, пишіть, які вам краще сподобались. Біжеві зірочки чи білі зірочки. Ще одна теж така цікава модель. Ну, бачите, все молодіжне, молодіжне, але я хочу сказати, що і бачу таких, знаєте, жіночок, які собі дозволяють вдягнути таке гарне взуття. Це теж такі красиві. Ну от гарний оцей колір, вони просто до спортивного костюма якогось біжевого або навіть білого. От зараз вдягнути ще поверх безрукавку і будете красуня. Ні, ну а що ви хотіли? Це ж нова колекція, бачите, осінь, зима написали. А нова колекція завжди дорожче йде. Тут вже з гепардовими вставочками. Ну, тут знов пішли чоловічі. Теж бачу 600, 700 гривень. Ой, це який 45-й. Точно 45-й. Мокасини, да? Мокасини, да. Або ще як називають водійські. Водійські. Я коли ще зараз у нас коли працювала до війни, в Зарі ось такі називались чомусь водійські. Мабуть, для водіїв. І тут п'ятка була, бачите, трошки по-іншому зроблена. Ще нашитий був такий, як резинова, чи ось така теж з такого матеріалу п'яточка закривала, і написано було водійські. А що я хочу сказати, що дуже красиві тапки в Ашані дійсно можна вибрати до кольору, до вибору. Хочу сказати, що Ашан майже вже як це сказати, зрівнявся з цінами <laughs> в Епіцентрі. В Епіцентрі теж такі тапки не є дешеві, але я вам хочу сказати, що це дуже-дуже якісні і хороші тапки. Бачите, тут вже така лита підошва коркова.
Ну, це дійсно, що вже капці, це вже дійсно капці. Вже купити це вже буде не на сезон. До речі, вони зараз зі знижкою 369 гривень. І кольори в асортименті теж дуже багато можна обрати. 279 ось такі. Теж різні є кольори. До речі, зараз зі знижкою, як написано. Бачите, різні кольори. Ось ці гарні жовті теж. Тільки жовті. А, бачу, що теракотові. Теракотові. Просто по якості я бачу, вони кращі, тому вони дорожчі. Ми ж звикли з вами ходити в Аврору. Там тапочки можна купити за скільки? 169 гривень, да? Але підошва не така, зовсім інакша, і тому ціни трошки дешевше в Аврорі. Ну, по якості, да? Хоча можна і в Ашані знайти недорогі капці. Якість, звичайно, що буде відрізнятися. Ось, будь ласка, 259, як я кажу, для принцес. Для принцес, дивіться, які гарні. Ой, меморі йде підошва меморі. Тобто я натискаю, вона прийняла то положення, яка у вас нога. Ну ось, будь ласка, те, що я вам казав, бачите, можна і в Ашані також знайти недорогі. До речі, тут ще підошва така не є сумна. 139 гривень. 139 гривень такі тапулети. Ось такі також 139. Угу. А, ці взагалі класні. А ось тут, ну, зробили, да, вушка такі зробили, ну, от ще би мордячкою і все. Підошва у всіх однакова, а отут, бачите, ще й прошита. По краях ще йде капронова нитка, чи як вона там, дратва називають. Ось, і хороші, дійсно хороші такі, матеріал грубий-грубий. Пудровий колір, ніколи не програє, 319 гривень. Ну і давайте скоренько подивимось ось такі чоловічі, бачу 249 гривень. 169 самі прості. 169 гривень.
Так, отакі вже йдуть 299 гривень. 269 гривень. Я не можу ходити вдома ось в таких тапках. 189 гривень, до речі, дуже хороша ціна на такі капці. Не можу ходити вдома ось в таких капцях, закритих. І щоб ну, з матеріалу. Я вдома ходжу, я ще давніше в Зарі купив такі чорні собі, як пляжні, як на пляж ходити, чи з пляжу ходити. Ось, і я в них ходжу. Там така йде підошва лита під мою ступню. Знаєте, в кого плоскостоп'я, то спасибі Зара, що зробила таку литу підошву. Я постійно в них ходжу, босий, тому що в мене нога потіє дуже сильно в такому теплому взутті. Дивіться, дитячі 299 гривень, але надзвичайно дуже добре зроблені. Надзвичайно дуже добре. Резиночка. Тут знову якісь принцеси, чи то хто. Впала, напилась русалка, води нахлібалась десь. Ой, дивіться, які гарні. Це вже дійсно тепленькі-тепленькі. Це пара так іде, бачите, як вони впихнули одна в одну. 429 гривень. Єдинорожки. Ну, зараз, знаєте, до свят будуть щось батьки купляти. Іграшку, щоб замилити очі, і тапочки, тому що я не думаю, що діти будуть <laughs> тішитись тапочкам, але я ось такі, якщо б мені подарували, як я був маленький, я би дуже-дуже тішився. Круті. Ну і дитячі кросівки, бачу, що не дуже відстають від ціни дорослих. 259, 199. А дивіться, ой, дивіться, дитячі зроблені так само кеди, як дорослі. І, до речі, 600 гривень, так само, як і дорослі. <laughs> Стайл ходити до корівки, до козочок. І не хухри-мухри, гепардові.
Ну, гепард ніколи не вийде також з моди. Дивіться, надзвичайно круто придумано. Ми раніше в колошах ходили, да? В галошах. <laughs> А зараз ось такі модні, і я деколи бачу дівчат ось такими моднявими, як же ж вони правильно називаються? Взуття. Гумачки. Да? Гумачки. 379 гривень, є ще в чорному і є надзвичайно красиві. Вони всі класні. От падає дощ, все, що ще потрібно. Взула і забула, дійсно кажуть, як взула і забула. Хороша річ на дощ. Ось. І, до речі, такі десь я бачив чоловічі, не пам'ятаю де, в якому бутіку, теж калоші високі, дуже круто зроблені. Дитячі 259 калошики. Для хлопчиків, для дівчаток 419 з крокодилами, генами, чи то динозаври гени. Ну що ж, я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, мирного неба. Буду вам дякувати дуже за ваші коментарі та за ваші вподобайки. І зустрінемось вже в наступному відео. На все добре вам та мирного неба. Бережіть себе.